Сьогодні вранці КП «Житомирводоканал» повідомив громадян про аварійну ситуацію на Польовій.
За адресою Космонавтів 18/9 на діаметрі 300 мм відбувся порив. На даний час зараз бригада визначається. Лабораторія вчора приїжджала наша, діагностувала, де виявлено порив. Представники були всі викликані, тобто інших організацій, які мережі чи є тут, щоб не можна було їх пошкодити.
О першій годині ночі комунальники вже перекрили аварійний прорив на вулиці Рильського. Наразі працюють і на чотирьох інших об'єктах у різних мікрорайонах міста.
По місті є пориви, тобто я ж кажу, що наша бригада працює сьогодні по 4 об'єктах, але дані мікрорайони там не перекривалися. На даний час це з одних таких основних поривів, де ми мусимо перекрити пів мікрорайона водопостачання.
Фахівці працюватимуть упродовж всього дня, кажуть у Житомирводоканалі.
Сьогодні по місту будуть по цих поривах працювати до виконання, тобто це у нас робочий час починається з 8 і до 17, але якщо потрібно виконати роботи, я ж кажу, що працюють і 24 години на добу, але якщо можливість цього зробити, ми стаємо і робимо. Да.
Точні терміни тривалості ремонтних робіт комунальники не називають та обіцяють відновити водопостачання вже ввечері. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.